Ми весь час запитуємо, де українські санкції проти Портнова і Деркача? Де, де українські санкції? А Зеленський вдає, моя твоя не понімає. Я оце в себе на Фейсбуку поставив відео, де він з виряченими очима щось говорить. Боже, це, це просто людина з абсолютно зруйнованою психікою. Я не знаю, чи це психотропи, чи, чи, чи це він по природі вже, ну, так би мовити, поплив. Бо за медичними показниками ця людина не може очолювати країну. Ну, ну схаменіться, люди, це, це вже не, не питання, так би мовити, виживання країни, це, це питання, що ця людина взагалі робить у владі. Ну так не буває, щоб, щоб людина з такими психічно явними зовнішніми визначеними психічними розладами далі продовжувала керувати країною. Під час війни, люди добрі, ви, ви, ви при пам'яті чи ні? Що він витворяє? От Порошенко це, по-моєму, якраз самовикриття самого Зеленського, тому що те, що вони намалювали як санкції, воно є порушенням всіх діючих законів і Конституції України. Це що таке? <laughs> Ну, я просто, в мене таке враження, що комусь дуже цікаво, щоб е, на вулиці вилилося сотні тисяч людей, просто е, ну, з протестними акціями під час війни. Слава Богу, що українці не ведуться на провокації влади, але влада провокує людей на, на масові заворушення. Не, не опозиція, але влада провокує людей на масові заворушення, далі відкриває кримінальні справи проти лідера опозиції. А отут в мене виникає по Порошенку одне питання. Справа в тому, що Порошенко за час свого волонтерства передав у Збройні сили засобів всяких, е, засобів РЕБ, зокрема, транспортної, е, екскаваторів, е, ну, включно із е, зброєю, автоматичними гранатометами і, і, і боєприпасами. Тобто величезні волонтерські поставки на шість мільярдів. І от ми спостерігаємо історію, яка політичним рішенням Зеленського і групи персонажів, як, як, іконостас яких буде, і імена яких зганьблено навіки, а іконостас їх буде вивішений на Хрещатику в якості головних покидьків країни. Тому що всі, хто проголосував на Радбезі за санкції проти Порошенка, по-перше, вони незаконні. Ніхто ніде не сказав, що це. Досі минуло три дні, досі жодна, жоден член Радбезу не висловився з, з цього приводу.
Значить, вони всі співвідповідальні за ці санкції разом з Зеленським. Але тепер питання друге. Якщо зараз зупинена поставка е, від фонду Порошенка, бо, е, по суті, е, рішенням Радбезу Порошенку заборонено будь-що закуповувати персонально. Ну, він, він сам цей не, цим і не займався, цим займалася спеціальна структура фонд Порошенка. Але зараз я думаю, що треба ну, формувати позов до кожного із членів Радбезу, які зупинили волонтерські поставки у війська і не знайшли способу компенсувати ці волонтерські поставки військам. Взагалі-то я вважаю, що люди, які навіть на одну тисячну не проволонтерили, не, не, не надонатили в порівнянні з Порошенком, взагалі не мають права обмежувати війська в поставках від інших людей. Це просто аморально, це, це пряма колаборація з агресором. Це прямі колабораційні дії на підрив обороноздатності. Хочу нагадати, зокрема, президенту Національної академії наук пану Загородньому. Хотілося б від нього в першу чергу почути позицію. Це, це не, не, не підсвинок молоденький, який не знає, за що голосує. Якщо він досі проковтнув язика, я хотілося б почути його особисту позицію з цього приводу. Тому що йому з цією ганьбою потім жити. Чи, чи він включить такого самого дурника і скаже, що а я е, не голосував за, за санкції, я голосував проти Порошенка. Як е, по, після виборів, через рік після виборів, деякі придурки розповідали, що вони голосували не за Зеленського, вони голосували проти Порошенка. Коли їх тикаєш морду, що ти за це проголосував, і, і тепер ти і твоя родина проливають кров за, за власне рішення.
Я от подивився, дуже непогано описало бі бі сі Україна стаття за, від, за січень двадцять другого року, коли Порошенку пред'явили оці звинувачення. Ми пам'ятаємо, що відбувалося в січні двадцять другого року.
Mm.
Це була політична тяганина, коли всі рейтинги показували, що рейтинг Зеленського Порошенка зрівнявся.
Так, Олександре, тут же ще один випадок.
Коли,
Це в січні якраз Порошенко наполягав на передачі п'ятдесяти мільярдів на Збройні сили.
так, коли вже були сигнали про те, що ворог має напасти, і ось, ось, ворог, по-моєму, мав напасти ще в січні місяці, потім перенеслось це, цей напад. А дивіться, я кілька слів просто хочу процитувати, тому що тут дуже важливі речі. Тут, по-перше, є аргументація і експертів стосовно ось цього африканського антрациту, що його мали, що його закуповували по завищеним цінам. Порошенко підняв це, це питання на Раді національної безпеки і оборони. Більше того, Генпрокуратура тоді відкрила кримінальне провадження. Воно було закрите в шістнадцятому році, тому що компанія, яка підписала контракт, вона вирішила відмовитися. Коли почалися оці такі речі, ну, коли Генпрокуратура відкрила справу, компанія відмовилася співпрацювати. Той антрацит не горів. Більше того, що таке, от дуже непогано директор енергетичних програм Центру Разумкова Омельченко пояснює. Ніхто не очікував війни. В чотирнадцятому році ніхто не міг сказати, скільки вона триватиме. На той час був правовий вакуум стосовно таких понять, як неконтрольовані території. чотирнадцятий рік.
Так, так.
Найголовніше, шахти в ел де ен ер продовжували працювати за українськими законами. Тому з ними укладалися відповідно угоди, вугілля потрапляло на теплоелектростанції. Все тоді, ну, працювало по старим схемам. А ви хочете сказати, а до дві тисячі двадцять другого року скільки ще фур їздило до Російської Федерації? Туди і звідти. І де Зеленському це не колить в одне місце.
Так справа в тому, що ну, взагалі, взагалі те, що вони, це свинство, воно е, насправді є, ну, особливо підлим, е, оця дія, про, бо ідеєю підтримки е, роботи шахт на, за українським законодавством і розрахунків гривні, ідеєю цієї, ну, цього підходу було пов'язання шахтарів роботою заради того, щоб вони не пішли в ці дурацькі, бою, щоб до бойовиків вони не пішли.
До бойовиків не пішли.
Причому повільно частина шахтарів, яким припиняли е, постав, ну, е, створювати роботу і робочі місця, повільно е, дрейфували, дехто на Шпіцберген поїхав на шахти, дехто в Росію поїхав на шахти. Тобто вимивання все-таки відбувалося за цей час, але головне, що е, без різкої, різкого припинення роботи шахт, ці шахтарі не опинилися в бойовиках, бо крові було б ще більше.
А, вибачте, а ви проти Ахметова не хочете відкрити справи, що його підприємства працювали в, на тих територіях?
Так, так там тільки Ахметов і працював. Так, там тільки Ахметов і працював, по суті.
Ну,
Тобто, е, взагалі, весь цей цирк полягає в тому, що, ну добре, вони до, до певної міри облапошили Ахметова, бо весь же прикол полягає, що от вони вводять санкції проти Боголюбова, Коломойського, Жеваго, А, ну і Порошенка. А чому ви проти Пінчука не вводите і не вводите? Якщо ви вже е, раптом витягли, бо вони ж тему деолігархізації. По-перше, Порошенко давно не власник ніяких медіа. Вони ж придумали, ну, на ер ен бе о. Взагалі, що таке ер ен бе о, наскільки його... Це дорадчий орган. Він не може, він не може визначати нічого. Визначає все Зеленський. Укази е, е, по ер ен бе о підписує Зеленський, а не
Він не може блокувати рахунки, він не може нічого абсолютно, тільки рішення суду. У нас суд є вищим органом.
Звичайно. Але е, повернімося до ер ен бе о. Так от, хочу нагадати, що коли російська агентура в Україні під час війни запровадила е, ігрову індустрію, геймінг так звану, і всі кричали, що це, по суті, це шпигунська оборудка для збору даних на військових, тому що, ну, е, якраз велика кількість військових в якості такої психотерапії заліз, залізають на ігрові платформи.
Угу.
І е, Ніна Южаніна, наприклад, робила аналіз е, доходів ігрового бізнесу за двадцять третій рік. І мама дорогая, там п'ятдесят п'ять мільярдів, а податків сплатили три мільярди. Ну, я розумію, що для чиновників це був механізм вимивання крадених грошей з бюджету, і вони під, під цю ігроманію там персонально домовлялися, але зараз виходить все, все ще більше підтверджень моїх тез на момент введення. Зараз, наприклад, власник Пінап затриманий. Раптом виявилося, що він викачував величезну суму розвідувальної інформації з території України. А що ж таке? А що ж? Я ж про це кричав голосно. Виявилося, що ну, не минуло й трьох років, як все це підтвердилося. Все це підтвердилося. Ну, і що? Але на Банковій в упор нічого не бачили. Їм, їм всьому застить Порошенко. Ну, я розумію, що він весь час комусь трохи підсирає в штани, особливо Зеленському, і той буде...
І підкладає.
Та, та. Ну, але ну, не можна ж звіріти, ти ж, ти ж президент, твоя посада називається глава держави, а ти поводишся як гопнік останній. А зараз, зараз ще пішла пошесть, бо після того, як гопнік, великий рудий гопнік очолив С Ш А, раптом гопніки світу почали поводитися а-ля великий американський гопнік. Ну, Путін заговорив уже фразами Трампа, тут уже, ну, тут зрозуміло, що хлопець під великим пресінгом, і йому треба якось вислизнути, так би мовити, щоб не розчавити цим рудим танком, не бути розчавленим рудим танком.
Але Зеленський раптом пустився остаточно берега. І, по-перше, що він, ну, так би мовити, беззаконня чинить. Ну, він беззаконня чинить з дев'ятнадцятого року, бо е, все, все, що е, шлейф, який тягнеться, але подивімося, санкції проти Деркача. Так, <laughs> чувак, він брав твої плівки, склеєні тобою, <laughs> вже ж, ну, хто в нас? Дубінський все розіклав по поличках. Плівки проти Байдена зварганив Зеленський із Єрмаком. Зараз я це слухаю того самого Дубінського, який раптом апелює до Трампа. Блін, а це що взагалі? А хто Дубінського привів у владу? Що, Дубінський як Фенікс з попелу вискочив? Я ще можу назвати десятків два персонажі, які, по суті, ну, пробують зараз втекти з країни, не дивлячись на наявність мандата «Слуги народу», і їм не дуже вдається. Але в мене таке враження, що зараз почнеться ісход.